Інформації щодо передачі справи на розгляд Київського райсуду міста Полтави офіційно не надходило. Тобто ніякої ухвали, нічого не надходило поки що.
А
Як тільки надійде справа, як тільки буде справа надійде до Київського суду, якщо надійде вона нас, вона в той же день буде передана на авторозподіл, буде вирішено питання, хто буде, який суддя буде розглядати це кримінальне провадження.
А в який термін інформація про призначення дати та часу розгляду з'явиться на сайті з моменту надходження справи?
В той же день, як тільки справа прийде, як тільки розподілиться, протягом доби повинен суддя вирішити питання про призначення справи до слухання. Або підготовчого слухання. Ну, там уже ж.
Бо бувають випадки, коли на сайті судової влади інформація затримується.
Ну, взагалі-то у нас начебто не замічалось такого, щоб затримувалося. Якщо є, ну да, якщо так, то.
Ні, ну я не про вас кажу.
Ну, взагалі я кажу, як буде по даній справі, якщо ви так хоч, ну, про цю справу питаєте, то як тільки надійде справа до суду, вона буде зразу передана на авторозподіл, канцелярія передасть, ну, автомат, автоматизована система вирішить, хто із суддів буде розглядати, і передана буде судді, і суддя той зразу ж призначить справу до слухання.
Це один суддя буде розглядати чи колегія суддів?
Я не знаю, які там статті, я не знаю, в чому обвинувачується також Кернес. Наскільки мені відомо, то що там особливо тяжких злочинів немає, тому якщо немає, то тоді буде одноособово розглядати суддя.
Угу.
Ну, згідно чинного законодавства.